Я вітаю вас, друзі. Хочу подивитися сьогодні е, причини, е, по яким Штайнмайер приїжджав в Київ. От, і про що вони говорили, та, про що домовилися, яка насправді була причина його приїзду. Ми ж розуміємо, що ну, інформацію, можливо, не всю видають нам. Ну, неможливо, а не всю видають. Да? Давайте подивимося. Справжні причини. Справжні причини приїзду Штайнмайера в Київ, в Україну. Справжні причини. Причини приїзду Штайнмайера. Перемовини, перемовини про стабільність, да, перемовини налагоджування відносин, скажімо так, да, співробітництво, можливо, з якимись подаруночками, бачите, приїхав, може, щось будуть домовлятися про якісь поставки. Угу. Справжні причини. Готові допомогти. Готові допомогти. А що завершилося? Так. Щось нове думають. Слухайте, в них якийсь план новий? Щось вони обдумують. А що обдумують? Кого? Хм. Цікаво. Ну, добре, давайте дивитись. Так, ну, <clears throat> спочатку, як то кажуть, да, повторення мать учення. Приїхав для чого? Приїхав домовитися, приїхав показати, що він готовий, що він з нами, що він за те, щоб працювати, він готовий допомагати, можливо, готові якісь поставки, да, що це говорить, типу, на постійній основі для того, щоб повернути стабільність там і так далі, і тому подібне. Готовий до співпраці і, в принципі, готовий запропонувати, можливо, щось іще. Да? Що я можу? Що я можу для вас зробити? Давайте, типу, я зроблю. Да? Але ось тут іде А закінчення чого? А, знаєте, як іде? Мені здається, що е, закінчення того м, етапу політики, да, е, ну як, е, того, як він себе поводив, да, або як Германія типу ставилася до е, всіх цих подій. Можливо, щось нове йде, да? Йде щось нове, тому що щось він тут передумав. Якісь плани у них. Плани. Шукають варіанти, обдумують, шукають варіанти <laughs> обвалу того диявола. Да? <clears throat> Так і є. Бачите, можливо, щось, якісь заяви будуть, дивіться. Е, якісь, можливо, будуть заяви, можливо, щось таке обговорювали, да? Обговорювали. Жезлів. Щось буде. Ну, з гарним візитом приїхав, да? Нічого такого я, якихось там підводних каменів я не бачу. Тобто, дійсно, да, приїхав домовлятися, приїхав співпрацювати, шукати якісь нові варіанти. Ну, круто. Да, що ще? А, давайте так, ну, ем, до чого домовилися? Які домовленості? До чого домовилися? Штайнмаєр, Зеленський, Подоляк, хто там був? До чого домовилися? До чого вони домовилися? М. Дивіться, от, можливо, була якась зупинка, да? Була якась зупинка в поставках. Значить, що відбувається? Е, Україна тут по імператриці, ну, типу, да, як прямо от сама карта, пишу свої побажання. От що мені потрібно? От Україна говорить, да, що мені потрібно там в плані зброї, там в плані грошей. От, і, е, і що? І дає. Розумієте? То тут, в принципі, ну, все класно. Тобто вони готові реально нам допомагати, от, готові робити кроки. Хоча ця карта йде про зупинку, да, вимушену зупинку, що типу зупинись, подивись, там, подумай там, і так далі. Але тут я просто розумію, що вони готові з новою силою йти, з новою силою робити кроки, допомоги, готові допомагати там, і ой, і так далі, і тому подібне. Класно. Супер, це дуже радує, тому що, ну, те, як було на початку в плані Германії, да, було дуже дивно, а зараз так. А що їх заставило так змінити політику?
Події. Які події? Чому змінили політику? <laughs> Страхи. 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 Люди бояться, бачите? Бояться, бояться того, що щось по роботі, щось, щось в них не буде по виробництву у них там. М-м- наслідків, да? Бояться наслідків. Те, що це може сказатися на їх е, країні, да? І причому тих наслідків, які конкретно від нього не залежать. Тобто це такі наслідки, коли вони, ну, от, типу, догрався, да? От ти там робив те, от, будь ласка, тепер отримуй таке, да? Ну, типу, як карма. Да, оце було таке рішення робити так. Ну, хай так. Хай так. Бо спостерігати за цим всім, знаєте, як е, не та позиція. Я сижу, спостерігаю, як то раніше було, да? Пронесе, не пронесе, вийде, не вийде, давати, не давати. А тут, бачите, зовсім, <laughs> зовсім інше. Зовсім інше карти випали, що дійсно переляк, як то кажуть, переляк. Ну, такий розклад. Слухайте, а, давайте ще, знаєте, що глянемо? Чи будуть дотримуватися це, домовитися, то класно, звісно, да? А чи будуть вони м, ці умови дотримуватися? А, як там, да? Чи буде вони, чи будуть вони виконувати ці домовленості? Чи буде Германія виконувати ці домовленості? Так, чи буде Германія виконувати ці домовленості? Ну, знаєте, як буде? Ну, дійсно буде. Тому що от іде е, людина, да, буде робити кроки. Людина, яка, ну, сказала, зробила, от ми вирішили, тепер все буде інакше, будуть інакші відносини, да?
Можливо, знаєте, не так, не так швидко, як, скажімо, обіцяють. Да? От вони пообіцяли, як то, напевно, завжди буває, тому що тут може трошки все так затягуватися, можливо, чогось чекають, якогось там знаку, да? По башні, типу, а давайте подивимось, якщо буде так, то ми, типу, зробимо так. Да? А чого, що може їх затормозити, що може їх сповільнити? Що може їх сповільнити? М, Ну, вони дивляться по ситуації в плані, мені здається, якоїсь деокупації, типу, наших земель, земель, да? Наскільки ми будемо е- просуватися. Наскільки ми будемо просуватися, от туди вони будуть дивитися, в якому об'ємі, як швидко, да, давати. Да, як швидко давати і що взагалі, з якою силою крутити те колесо і з якою силою це допомагати. Ну, блін, звісно, хотілося б, щоб, щоб все це було, я думаю, буде. Я думаю, буде, якби пообіцяли, щоб, ну, мають виконати. Будемо сподіватися, що вони, люди свого слова, будуть дотримуватися, да, того, що вони пообіцяли. Тому що карма така штука, бачите, якщо вони забоялися, то, напевно, щось, щось може знають, не знаю. Подивимось. Друзі, дякую, що подивилися. Ось такий розклад у нас сьогодні вийшов. Будемо чекати ще новин цікавих, будемо дивитись далі, що робиться в світі, що робиться в Україні. Наближаємо Україну до перемоги, до перемоги. Молімося за перемогу, підтримуємо. Всім дякую за перегляд.